Традиційну після матчу прес-конференцію. І перший наш гість, головний тренер Буковини Юрій Володимирович Гій. Юрій Володимирович, вітаємо вас на нашій конференції, вітаємо в Олександрії. Ми хотіли, щоб ви поділилися своїм враженням, своїм коментарем від матчу, що щойно завершився.
Ну, перше хотів би привітати господарів з перемогою. Я думаю, що сьогоднішня гра трошки полоскотала нерви і глядачам, і тренерам, і всім. А взагалі коментар тут одний. Нам багато роботи перед нами стоїть, щоб достойно виступати і грати в першій лізі.
Дякую. Які будуть у вас запитання?
У мене питання є про другий гол.
Прошу.
Бо достатньо багато було захисників у карному майданчику, і якось так, ну, зіграли вони не найкращим образом. Тобто не було переваги, хоча і в меншості ви були, але на той час було достатньо захисників. В чому це ж?
Ви розумієте, якщо з 15-ї хвилини грати в 10, тим більше, щоб ви розуміли, 2 числа в команді було на контрактах 3 чоловіки.
Ага.
І за 19 днів побудувати гру команди і щоб вони взаємодіяли і так далі, тим більше після вилучення центрального захисника на позиції його грав опорний, і перебудовувати, грати, і щоб вони взаємодіяли, то, звичайно, помилки будуть, тим більше в грі з таким суперником, як Олександрія, який ставить зовсім інші на даний момент завдання, ніж ми. А так, саме основне, що хлопці не боялись грати в футбол, в принципі, на чому наголошувалося. Пробували, дещо вийшло, дещо не вийшло. Ну, ще раз кажу, перед нами великий об'єм роботи зробити, щоб, я кажу, достойно виглядати в чемпіонаті, ну, в першості до закінчення, до зимової цієї перерви. А там далі вже будемо дивитися. Тому що є великі проблеми з складом у нас. Практично в запасі знаходяться ті, що ще вчора грали на аматорському рівні на область, які навіть не грали там в другій лізі чи в це. Так що працювати, працювати, ще раз працювати. Як казав один класик.
Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Чи не мають намір повернутися в команду ті футболісти, які, можливо, поспішили залишити її?
Я не знаю, ну, по крайній мірі, перший тиждень в мене пішов на те, щоб обдзвонити всіх тих, хто залишив команду, і повернути їх в команду, наскільки це було можливо. Ті, хто повернулись, повернулись. Ті, хто влаштувався в інших командах, ну, то ж це їхній вибір і, в принципі, вони так вирішили. А взагалі, хотілося, звичайно, щоб більше було в команді місцевих, які, я кажу, навіть в цій грі можна що сказати, що якби більше їм давали шанс раніше, то, можливо, давно би команда була укомплектована місцевими вихованцями.
Чи є така надія, що після того, як губернатор, як інші чиновники області взялись підтримати команду, такого провалля вже організаційного і фінансового не буде до кінця чемпіонату?
Ну, те, що наш губернатор виступив
Гарантом.
не гарантом, він, в принципі, якби не він, то би команди вже, мабуть, і не було, тому що це в більшій степені його заслуга, що повернулися ті гравці, які відігравали ключову роль в попередній команді і, в принципі, зараз знаходяться в команді. І без його участі би нічого би цього не було. Надіюсь, що в майбутньому в клубі буде таке фінансове підґрунтя, яке не буде залежати від тимчасових рішень чи забаганок спонсорів. Сьогодні вони фінансують, завтра не фінансують. А в принципі, хотілося б створити, так як, наприклад, у вас, що є от стадіон, база, команда, яка, можливо, і не спішить виходити в прем'єр-лігу, але робить підґрунтя для того, щоб це було на довгі роки, а не каліфом час, щоб це було.
Дуже дякую. Ну що ж, дозвольте подякувати вам за це інтерв'ю, дозвольте побажати вашій молодій команді успіхів, всього самого доброго.
Все, вам удачі, вашій. Все, щасливо вам.
Щасливої дороги.